На Харківщині намагаються запобігти розповсюдженню смертельної хвороби. Сибірку виявили в Чугуєві під час ветеринарної перевірки м'яса. Що робиться, аби вберегти людей? Спитаємо нашого кореспондента Світлани Фічун. Вона на прямому зв'язку зі студією. Світлана, доброго дня. Отже, чи є таки небезпека для людей заразитися цією страшною хворобою?
Марічко, медики встановили сімнадцять осіб, які контактували з хворою твариною чи вживали в їжу її м'ясо та сало. Це родичі та сусіди господаря хворої свині. Лікарі їм призначили хіміопрофілактику і протягом восьми діб спостерігатимуть за їхнім здоров'ям. За попередніми даними медиків, клінічних проявів ні у кого з них немає. Ветеринари вилучили м'ясо та сало хворої тварини і дезінфікували всі приміщення, де вона утримувалася. Крім того, знешкоджені всі ємності, де зберігалося м'ясо та сало.
Вилучено сто девятнадцать килограмм мяса и сала, которые находились у э, семнадцати э, людей. Э, Основное э, распространение было это ре- соседи и друзья властника данного животного и э, у его дочери в городе Харькове. В течение суток было все, все вылучено, работали круглосуточно, вылучили, знищено, спалено, проведена тотальная дезинфекция вымушенная, трехкратная.
Санстанція відібрала проби ґрунту з місця забою свині. Також досліджують корма, якими годували тварину. Нагадаю, сибірку відносять до особливо небезпечних інфекцій, яка передається від тварин людям. Хвороба може розвиватися дуже швидко протягом кількох годин і може призвести до смерті. Але ветеринари та санстанція запевняють, що тут, у Чугуєві, ситуація під контролем. Марічко.
Наш кореспондент Світлана Фечун з Харківщини, де намагаються запобігти розповсюдженню смертельної хвороби.